На платформу прибуває потяг. Один із вагонів горить. Далі евакуація. Зараз сотню пасажирів грають курсанти. Насправді ж у годину пік у кожному вагоні до двохсот п'ятдесяти пасажирів. В реальності надзвичайній події додають спецефектами – вогонь, дим, іскри. Так виглядала пожежа в метро. А як має виглядати її ліквідація, відпрацьовують. Станція Пушкінська найглибша в Харкові – п'ятдесят п'ять метрів. При цьому тут тільки один вихід назовні. Вогонь же знищує вагон за кілька хвилин, тож у Де Ес Ен Ес лімітований час на порятунок людей. За легендою навчань, троє пасажирів лишаються на станції. По черзі фахівці відпрацьовують кожен спосіб пошуку. Спочатку ланки рятувальників зі спецобладнанням із першим умовним постраждалим поспішають на вихід.
Мы прибыли на пожарном автомобиле, включились в аппараты на сжатом воздухе, в составе звена гэ дэ зэ эс спустились на станцию для поиска пострадавших.
На поверхні у розгорнутому оперативному штабі слідкують, як з пошуком справляється собака. Анчутка, за словами кінолога, обшукуючи задимлені вагони, про людей повідомляє гавкітом. Як це працює, пропонує побачити, ховаючи печиво.
В Европе, вот, мы проходили там в свое время обучение, вот, везде используют собак, вот, по поиску пострадавших.
На пошук працює і робот. Людей, що втратили свідомість чи заблоковані, фахівцям видно на екранах. Подібні масштабні навчання служба порятунку можуть провести тільки вночі. Проте локальні тренування в станціях підземки проводять щомісяця. До цього змушує загострена ситуація в суспільстві, а також постійні повідомлення про замінування в метро.
Было в две тысячи пятнадцатом году в порядке шестнадцати случаев только станции завода Малышева, ну и в этом году уже станция Пролетарская.
У зв'язку з цим до навчань залучили і вибухотехнічну службу.
На все эти случаи мы реагируем в таком же составе. Полиция, э, взрывотехники, э, государственная служба по чрезвычайным ситуациям, медицинская помощь, все те, которые могут оказать э, помощь при данного вида чрезвычайных ситуаций. В связи с этим мы приглашали и взрывотехников. Это буквально два года назад об этом никто не говорил, не было никаких взрывотехников, ничего. Но ситуация поменялась, поэтому нам приходится в этом направлении работать.
Евакуація пасажирів зі станції має займати близько п'яти хвилин. На тренуваннях у цей час вклалися. Проте оперативний штаб все одно ставить оцінку «добре». Відмінно можливо, якщо такий результат служби покажуть у реальних умовах. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Тетяна Ткач, Вісті.